Десь 15 років тому я була у заміському кінному клубі Бутенка, дивилась там конкур. І мене так вразили ці коні, ці скакуни, вони були такі з лискучою шерстю, такі прям шикарні, шикарнючі. І я підійшла до працівників, мені було цікаво, як за ними доглядають, дивляться. З цікавого з'ясувала, що там у кожної конячки прям ледь не цілий штат персоналу, там інструктор, лікар і так далі. Але одне мене вразило найбільше, те, що якщо не вигулювати конячку щодня, якщо вона не буває на свіжому повітрі, не бігає, не скакає, то в неї псується настрій, конячка може захандрити. І цей факт мене вразив найбільше, бо, в принципі, ми люди, якщо ми не виходимо на свіже повітря, не гуляємо, не рухаємося, у нас падає рівень енергії, у нас наші життєві сили стають, ніби їх стає менше, бо ми сигналізуємо своєму організму, що ці життєві сили нам не потрібні, адже ми сидимо, не рухаємося, і, відповідно, наш рівень енергії автоматично падає. Тому, якщо мова не йде про депресію чи вигорання, а просто про смутний настрій, то рецепт від цього простий – це рух щодня, елементарні фізичні навантаження, свіже повітря і сонечко. Все просто. Будьте здорові, всім гарного дня!